А ось мені цікаво, яка позиція в людей. Якщо хтось слухає оце відео, я кажу, ми можемо замінити вам дах на вашому будинку, чи сайдинг, чи кухню, чи ванну, чи ремонт в basement і зробити. І вам це не коштує ні копійки, тому що ми це зробимо через страхову компанію. Що саме в людей в голові відбувається, коли люди такі: окей, я це послухаю, я собі це збережу, але я цього не буду робити прямо зараз. Якщо вам це нічого не коштує, ви можете нажати на кнопочку, написати свій номер телефону, ми приїдемо, подивимося, так, так, ні, ні. Що в людей робиться? Мені здається, що ми всі працюємо частково проти себе, відкладаючи щось на потім, що можна зробити зараз. Не будьте тією людиною, яка відкладає щось на потім, що можна зробити зараз. Я вам обіцяю, в моїй роботі найважливіше — це час. Час після того, як трапився шторм, час з тим, скільки ви застраховані страхівкою, час, коли ви купили будинок, все час. І цей час може пройшов для вас, можливо, він не пройшов. Але якщо ви цього відповіді на це питання не знаєте, то вам потрібно написати чи подзвонити мені. Я вам скажу, пройшов ваш час чи не пройшов. І ні, ми нічого нікому не впарюємо. У нас, слава Богу, клієнтів вистачає, щоб продавати безкоштовний сервіс, тому з цим у нас проблем немає. Комусь продаємо, комусь не продаємо. Хочете знати, що можливо для вас? Давайте знати, номер телефону внизу під цим відео.